Батьки дітей, які навчаються в Олександрійській школі-інтернаті, просять обласну владу не дозволити закрити навчальний заклад. Нині заклад знаходиться в обласному підпорядкуванні. Водночас посадовці міської ради Олександрії мають намір забрати приміщення до комунальної власності. Аби цього не сталося, батьки приїхали мітингувати під стінами обласної державної адміністрації. Поспілкуватися з людьми вийшов перший заступник голови ОДА Сергій Коваленко. Він запевнив, школа-інтернат була, є і буде. Адміністрації інтернату потрібно збільшити набір дітей та підготувати пропозицію щодо змін профілізації закладу. За цієї умови заклад залишиться в підпорядкуванні області.
Пропозиція щодо закриття цього закладу з інтернатного в загальноосвітній не відповідає дійсності. Крапка. Я відповідаю перед телекамерами, перед вашими за цими словами, за ці слова, оскільки інтернат існував, існує і буде існувати.
Сергій Петрович запевнив, що хоча в проєкті рішення і вказано, що дати згоду на передачу, то передача ця не відбудеться за умови, якщо наш заклад буде притримуватися статті 89 Бюджетного кодексу про те, що 70% у нас навчається дітей із селища територіально, а 30% дітей із села. Ми не перевищуємо цього процентного відношення, ми завжди дотримуємося його. Ми до навчання ми залучили дітей із Олександрійського району, із селища Пантаївки, з Петрівського району, з Знам'янського району у нас діти зараз навчаються. Діти задоволені.